Лозівська громада реалізує дитячий соціальний проєкт спільно з футбольним клубом «Шахтар». Він полягає в забезпеченні серії безкоштовних тренувань для юних футболістів, оновлення інвентарю, матеріальне заохочення тренерів.
Це тренування двічі-тричі на тиждень для діток віком від 7 до 12 років. У нас немає обмежень по там статі. Це як хлопчики, так і дівчатка. І жіночий футбол вдається розвивати на початковому рівні, і, ну, в цілому, тобто, така активність.
Допомагатимуть реалізовувати проєкт у Лозовій партнери з Великобританії. Для них це перший досвід подібної співпраці з Україною.
Що партнером нашого проєкту, те, що ми з вами будемо робити, це новий досвід для них, нова комунікація з ними для нас. Перша така між Україною та Великою Британією. Це підтримка буде здійснюватись від фонду сера Бобі Чарльтона, легенди Манчестер Юнайтед.
На онлайн-зустрічі обговорили деталі щодо кількості дітей, яких можна залучати до тренувань. Партнери зазначили зацікавлення охопити якнайбільше команд. Цікавилися і щодо тренерського складу та запланованого візиту до громади представників «Шахтаря». Зустрітися вже очно домовилися за сприятливої погоди, щоб дітям було комфортно проводити час на полі. На завершення обговорення директор ДЮСШ «Юність» Олександр Холодинський розповів, давно підтримують зв'язок з фондом «Шахтар Соушал». Раніше юні спортсмени онлайн спілкувалися з футболістами клубу, отримували інвентар. Тепер реалізують спільний проєкт.
Ми побачили, що вони розвивають фонд совмісно з фондом Бобі Чарльтоном. Це структура Манчестер Юнайтед, яка допомагає. Запропонували, щоб ми теж в місті Лозова розвинули цей проєкт. Вони на протязі 2 місяців ми спілкувалися. І на сьогодні, 22 березня, ми розпочинаємо цей проєкт. Це проєкт розрахований більш для масового футболу, популяризацію футболу в Україні. Це аматорський футбол. Це дітки будуть приймати участь від 7 до 12 років.
Головна мета проєкту – заохотити дітей проводити час з користю на свіжому повітрі. Він підходить для хлопчиків та дівчат з можливістю створити групу інклюзивного направлення. Цей напрямок активно розвивається фондом.
Насамперед ми, щоб в такий нелегкий час згуртувати наших діток, щоб вони фізично розвивались саме через футбол.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков. Новини ТРК Лозова.